Всім добрий день! Сьогодні двадцять п'яте вересня двадцять другого року. І вирішив зняти, показати сигнальний врожай з прищеп цього року. Прищіпалися чорний чубук на зелений пагін. Ну, так як я вже раніше в попередніх відео казав, через те, що заморозок сильно пройшовся, не було на що прищіпати, тому в основному сорти прищіпалися на сорти ті, що плодоносять, щоб не втратити посадковий матеріал. Ну і тут майже всі сорти, які плодоносили, і просигналили. В цьому році, так, перед вами зараз пройдемо. Це у нас банкетний, це мені подарунок вкинули, прищипнув, вирішив подивитися. Другий це у нас князь Трубецький, третя княжна, четвертий мускат медовий, це у нас чорний кристал, Сюзанна або червона пуля, подарунок Нікополю, кишмиш Арарат, Джина, Мінор і конфетка. Ну, зараз так швиденько пройдемося по них. Перший це у нас банкетний Гусєва, раннього терміну достигання, князь Трубецький, селекція Щеннікова. Ну, поки що по сигнальці навіть не дуже на нього й схожий. Тут форма ягоди повинна бути пальчикова, прищепнутий на Молдову. Третя княжна, селекція Калугіна з мускатним ароматом. Мускат медовий, селекція Опришка, також з мускатом. Це у нас чорний кристал Калугіна, приємним гармонічним смаком. Також Калугіна Сюзанна з такою витягнутою ягодою. Подарунок Нікополю, селекція писанки Олега Михайловича з чудовим мускатним ароматом. Кишмиш Арарат, безнасінневість клас перший, можливо другий. Це у нас Джина, селекція Гусєва з чудовим мускатним ароматом і ранніми термінами достигання. Також Мінор, селекція Голуба, також ранній, ультраранній термін з чудовим мускатом. І остання конфетка, здається, також з мускатом, селекція писанки Олега Михайловича. Ну, прищепи, звичайно, тут врожай. Я їх ще навіть і не пробував, чи вони всі готові, чи ні. Чому їх знімаю? Тому що лоза дуже слабенько в цьому році визріває, як і в тому. Тому бачу, що потрібно вже давно його зняти, цей врожай. Не дочекаюся я її повної зрілості, а лоза потрібно, щоб визрівала, тому що тепла катастрофічно не вистачає для визрівання. Тому так.
В основному тут всі ранні сорти, ультраранні, лише з таких. Це у нас кишмиш Арарат, американський кишмиш, ну він абсолютно зелений. Ну, бачу, сортність співпадає, тому показую, там також більш-менш лоза визріває. Рататуй також є, однак там щось декілька ягідок є, я його навіть не вирізав. Це у нас Джина, вирішую замінювати ландиш. Мінор також ультраранній термін зацікавив. Князь Трубецький, така оригінальна форма ягоди. Чорний кристал вирішив перевірити за його врожайність. Також досить непогані грони заклав, тому захотілося його перевірити. Мускат медовий за свій мускат. Ну і також стабільно багато хто непогані відгуки за це в нас Сюзанна, вирішив також її прищепнути. На цьому році також прищіпалися ще декілька сортів. Якщо зараз згадаю, вам скажу. Ще прищіпалися Гран-прі Щеннікова, Хелена Капелюшного, Кишмиш Щелкунчик, Альбано Бурдака, також подарунок. Там також лоза визріла, однак поки що колір не добирає. Ламборджині, на жаль, не пішов. Здається, все. Можливо, щось і забув. А, Міланка, селекція Михайла Гречка, також. Здається, все. А, ну Басанті я вже раніше показував, він був повністю готовий. Ну, а тут, ну, зараз можу якось спробувати, наприклад, раз мускат медовий, чи є тут в ньому мускат, зараз скажу. Так, мускат відчувається, однак ще абсолютно зелений. Не хочу чекати, щоб він дозрівав. Потрібно, щоб лоза визрівала. А ну, Джина. М-м, джина дуже смачна, з приємним мускатом, хрустка ягода. Майже готова. М-м, також найбільший парадокс, що ці всі прищепи пережили всі, абсолютно всі зливи. Я не бачу ніде ніякого тріску на цих прищепах. Не так, як основний врожай, де деякі сорти аж навіть сильно потріщали.
Ну, тому ось так вони виглядають, прищепи в цьому році. Ще раз повторюся, це у нас банкетний, князь Трубецький, княжна, мускат медовий, чорний кристал, Сюзанна або червона пуля, подарунок Нікополю, Арарат, Джина, Мінор і конфетка. Всім дякую за перегляд. Підписуйтесь, ставте лайки, коментуйте. До побачення, все буде Україна!